Так. Шановні учасники майбутнього турніру. Альо, подивіться там в камеру хоч трошки. Чи що? Хто там є? Є Віталій Васильович. Так, є Віталій Васильович. Так, пан Тарас. Артем, ти півфіналіст Кубка Віскаря. Ми йдемо жеребкування робити на заключний турнір зараз. Давай, підходь. А то потім
Півфіналіст!
шостого туру Кубка Віскаря. Да, будемо зараз робити цей.
Що, поясни, що я роблю?
Ти нічого, ти дивишся просто. Зараз буде в нас жеребкування заключного турніру. Віталій Васильович, давай. Ти як голова федерації.
А нахуй я дивлюсь? А звук пишеться?
Ну, звісно.
А, добре, я тоді буду трошки менше, блядь.
Так. Сіяні гравці у нас вже визначені, решта ми визначаємо випадково.
Все, жеребкування пішло.
Так, тепер сюди. І нам треба задати схему турніру.
Це рандомно.
Да, 32-8 давай.
32-8. У нас до 30 всі.
І матч за третє місце, да.
Це теж буде цією одною херньою?
Матч за третє місце.
А, я ще одну таку залупу не витримаю.
Так, так можна.
Ну тебе ж якось жінка витримує.
Так.
Та я її співчуваю.
<laughs> Скільки вже років?
Так, всі до 30. Так, за третє місце є, все є, так? Добре. Окей. О, так.
Все, о, Рунець Кравчук.
Карпів Могило, цікаво.
Ну все, зараз ти.
Ерліх з Михайлюком грає.
Бадиль!
Ну, а я тебе виграю, блядь, буде.
А ми зараз закинемо це.
Так.
Ми зараз закинемо сітку.
Так. О, я зразу з Бугою граю.
А це хто це такий теж Микола?
Рева Микола.
Так.
Ну та непогано грає.
Та Пацик, ну, хорошо грає, да.
До речі, нормально грає. Ну,
Да.
А хто грав?
Нормальний тип,
дисциплінований, не такий, як я, блядь.
Хто попав на реву?
нормально грає.
Я. Ну, він просто.
Фіналіст Кубка Віскаря шостого туру. <laughs>
Знаєш, як.